Чого ви толкаєте мене?
Та ви його задушите.
Що ви робите? Чекайте, не душіть його! Я, я коли...
Ну, задуши за очі чіпляють. Волосы отпустить. Це разве люди, це, не знаю, свої. Блять, волосы отпустить.
Отпустіть волосся!
Напиши протокол, ему не явится, він это. Возьми данные его. Нет, дивись, ви руки ламаєш, ладно.
Що ви робите? Ну що ви робите? Ну що ви робите, ну хлопці? Ну ви розумієте, що ви це незаконно робите?
Конечно, незаконно, що незаконно робить?
Нащо ви це волосся?
Вони морди заховали, ти бачиш, пики
Нащо ви душите його? Вам що
Що ви робите?
Пов'язували пики, да.
Блядь.
Ні?
Ти бачиш, що робить? Що над людиною робить?
Та ви що уб'єте його? Боже.
Ви вдарили жінку! Де поліція?
Поліцію визивайте, поліцію визивайте.
Что я сделал? Що ти вдарив її?
Ти подиви, вона вся в крові!
Що ти зробив, що він вдарив? Я его не бил.
Вона в крові!
Ударила женщина. Що ти морду свою закрив, блядь, а?
Морду, придурок, покажи!
Що ти морду закрив? Отошли от меня!
Сейчас отойдем, блядь!
На державній спілкуйся, якщо ти вже в ТЦК працюєш, мудак.
Дивись, що робить.
Блядь. Це срака просто.
Це ж вони тут роблять, а туди, що вони привезли, це не калека їх робить.
Подивіться, що ви мені зробили. Блядь, подивіться в обличчя. В обличчя подивіться, що він зробив.
А що так голова? Та ви визивайте поліцію.
Поліцію хтось визвав.
Визовіть поліцію.
Та вони хер поможуть, блядь. Неправомірне затримання, що ви робите?
Поліція не
Хлопці, та ви проти своїх зараз, ви розумієте чи ні? Людині погано, що ви з ним робите?
Гроші за це получаєте, понімаєте?
Дверима по голові базарив! Блядь, відкрий двері! Двері відкрий, що ти робиш, блядь? Одійдіть!
Ой, що ви робите? Що ви робите? Одійдіть! Одійдіть від того, я вас Самі ви туди!
Боже!
Блядь, ви
Що ви робите? Ви, блядь, звірі нахрен!
Вбивають людину.
Людину по голові, ви що, блін? Швидку визивайте, йому погано! Ви що, блядь, двер'ю по голові, блядь? Їдьте отсюда нахер, блядь! Їдьте отсюда, блядь!
Рот закрий.
Сейчас я тобі закрию, блядь.
Ладно, так.
Номера. Є.